Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у нас вечірня прогуляночка містом. Прогуляємося, подивимося, чим це місто живе, яке воно увечері. Прогуляємося по знаменитій вулиці Walking Street, де розташована величезна кількість нічних клубів, різних розваг. Тож, поїхали, покажу вам, що тут і як.
О, дивись, вітер.
Ого, нічого собі, дивись, яка сова. Ти бачила, які в неї очі?
Так, ти.
Ого, і пітон в неї на ши... в нього на шиї.
Так.
Так, вони пропонують фото за сто бат зробити. Ну, фото нам не потрібно. Ми подивилися, і нам цього достатньо.
І дивись, сестри. Так.
Шашлички на шпажках, і м'яско, он курочка, крильця, печінка, сердечки. Вони смажать для всіх бажаючих. Морозиво. Там знамените турецьке морозиво, як турки жартують. <laughs> Я думаю, багато ви бачили роликів таких, коли е, в, Ту-, в Туреччині дають, продавець дає ріжок з морозивом і в такій жартівливій формі дає і не дає, і забирає. Ну, ви зрозуміли. Я думаю, що таких роликів ви бачили дуже багато, їх є. Тож це така замануха для діток. Так, ну що ж, Walking Street – це точно не те місце, де варто прогулюватися з дитиною. Тут величезна кількість кохання за гроші і тому подібних речей. Тож ми з Алісою подивилися, я подивилася, Аліса біля мене пройшлася, і йдемо далі.
Ми зараз вийшли до набережної. Це центральна набережна, я так розумію. Хоча я не буду впевнено говорити. Так, мені здається, це центральна набережна. Прогуляємося. Там ми, коли їхали на байку, ми бачили, що е, величезна кількість було парасольок, шезлонгів, тобто вдень тут багато відпочиваючих. Ну, я думаю, що там зараз розгортається якась ярмарка, якась е, вечірній е, стрітфуд. Тож зараз йдемо, просто прогулюємося по набережній і буду вам показувати все, що бачимо самі. До речі, в Таїланді легалайз, тож у таких магазинів е, дуже багато. Ми живемо в досить тихому районі, і у нас вночі тихо. Ми коли вперше приїжджали, то жили десь тут неподалік в центрі, тож запам'ятали, для нас Паттайя запам'яталася як дискотека всю ніч, тому що було аж до самісінького ранку нам чутно музику, і це було просто страшенно незручно і капець, як ми не виспалися. Тож цього разу, коли обирали житло, максимально далі обрали від центру. Так, потрібно, щоб приїхати сюди прогулятися, потрібно використати таксі, але таксі-байк коштує недорого. Ми сюди доїхали за тридцять чотири, здається, бата, це ну, близько одного долара. Тайський масаж один із популярних в світі, тож тут масажних салонів на кожному кроці. Різні види масажу вам можуть запропонувати. Тут дуже багато різних закладів харчування, он індійський ресторан, там ми щойно проходили, ліванська кухня була, е, ну, тайська, то само собою, це навіть не обговорюється. Якийсь невеличкий базарчик з різними сувенірами для туристів, вироби з дерева, сумки, одяг. Тут десь у нас що? Е, турецька кухня. Е, різні сумки, шляпки, окуляри. Hello.
Це шалики тайські. У мене колись такий був, я коли в одинадцятому році.
Yeah.
Uh, how much?
Stop baht. Давай washing machine.
No, no. Thank you.
How much?
Thank you so much.
How much? How much, ma'am?
No, thank you so much. <laughs> Як тільки бачать біле обличчя, розмовляють російською.
Thirty baht.
Це жахіття.
Хлопчик.
Насправді це жахливо. Мене трішки аж... Ух, добре, переведу дух і підемо далі. Магазин з виробами зі шкіри крокодила. Ми колись в одинадцятому році, дві тисячі одинадцятому, були на крокодиловій фермі. Там їх просто величезна кількість. І коштують ці вироби немало. Ось ці сумки по п'ятсот баксів. Ну, приблизно п'ятсот. Ти навіть дорожче, десь двадцять три, здається, долар. Хм, подивіться, який ось манікен. Нічого собі. Ти манікен малий. Оце то да. А тут от продають кокосове морозиво по п'ятдесят бат за кокос. Але ми з Алісою хворіємо. Ми кокосове морозиво взагалі морозиво не будемо їсти, бо в мене болить горло і Аліска хворіє не з нежиттю. Ви бачите, як кульки. Ну, досить чималенька порція. Білий шоколад, кульки, горішки і молочко солодке. Ось такий базарчик з різними сувенірами та дрібничками для туристів.
А оте кукелін.
Тут ось продають фрукти нарізані шматочками для зручності. Там он якесь м'яско якесь смажиться.
Оте кукелін.
Тут от готують панкейки. Hello. От фрукти продають.
М, а тут на, на шпажках різні смаколики, м'яско, сосиски, шашлички. Ось тут от велика кількість закладів харчування. Ми прийшли, їх багато, багато масажів, салонів з масажем, туристичних якихось агенцій чималенько. Тут ось ще якийсь базарчик з різними дрібничками, з сувенірами з Таїланду.
І ото що таке?
Це пляжна підстилка. Що ти тут знайшла? Слоників знайшла? Сувенірчики такі?
О, які дикі, дивись.
Так, великий такий слоник.
І дивись.
Так, ну а далі, я думаю, знаходяться готелі. Готельна зона. Що там, Аліса, машину таку ти побачила? Нічого собі. Будемо фотографуватися зараз. А тут ми натрапили на стрітфуд. Тут ось смажать кальмарів, восьминогів, тофу, маленькі шматочки восьминогів. Зараз прийдемо, подивимось ось сушені кальмарчики. Тут ось фрукти.
Ей, я тут буду стояти.
Тут ось шашлички на шпажках. А, липкий рис оце в пакетиках продають. Вже готовий, можете взяти собі одну шпажку, ну, не одну, декілька шпажок, рис і повечеряти. Тут ось лапшу готують.
Яку будеш?
Тут ось рис з різними добавками, і з креветками є, і зі свининою є. Рис з яйцем вам можуть приготувати. Там он сковорідки, в яких це все змішують яйця, рис, і ви собі додаєте ось, що вам смакує. Тут є і цибулька, і сосиски, морква, крабові палички, перчик, все що завгодно. Вон помідор, грибочки, соуси. А тут ось кукурузка. Hello. How much? Thirty. And this fifty. Uh, thirty. One.
І що таке?
тридцять тисяч один стаканчик.
І де буде кукей?
Е, цукор, ну, є з маслом. Масло додають, трішки солі. Це досить смачно. Thank, thank you so much. Тримай, тримай, гаряче?
Ну да.
Так. Давай, давай, давай. <laughs> Зараз я почекай. Ну, дивись, ще не гаряче. Смачно? Клас. Тут продають фреші, апельсинові, маракуя, авокадо, гранат. Тут морепродукти, креветки, краби, кальмари, шашлички різні. Торгівельний центр Централ Паттайя. Такий невеличкий тут фудкорт. Підемо подивимося ще тут, що продають. Різні смузі, шейки тут роблять, різні напої. Саваріка побачила, <laughs> і мені здалося, що це вареники. Насправді це гьодзи по шістдесят бат за три штуки і сто бат за шість штук. Якісь грибочки, якась їжа. Тут різні сосисочки з капустою та з імбіром. По шістдесят бат за ось таку коробочку. Рис. І ось такі шашлички на, на шпажці. Курка, свинина, свинина і говядина.
Корова, свинка.
Корова, свинка, так.
І пів.
Шашлички по п'ятнадцять бат. Нічого собі. Крокодил на грилі. Подивіться, які голови крокодила. Нічого собі, Аліса, ти не боїшся туди руку засовувати? Ну, ти даєш. Так, ну і ось таке, така страва коштує, дивіться, маленька двісті бат, середня триста і велика чотириста бат. Крокодил на грилі. Так, а тут ось алкогольні коктейлі можна собі придбати.
Тут ось спрингроли, печена картопля, саваріка. Thank you so much. Також фреші різні, морозиво. Вибираєш собі стаканчик, наповнення фруктів, ягід, і вам роблять фреш. Так, тут ось ще готують різні страви на грилі, курочку засмажують, ось таку ніжку. Також можна придбати уже готовий рис в пакеті, приготовлений. Дуже смачна штука манго sticky rice. Це липкий рис з кокосовим молоком і з манго. Це дуже смачно. Тут величезний вибір різної їжі. Ціни, звісно, такі небюджетні, але голодним точно не залишишся. Uh, excuse me, uh, how much?
อ่า small size อ่า small size eighty บาท big size one hundred.
Ага. Окей. Ми з Алісою зайшли в торгівельний центр. На вулиці стрітфуд не дешевий, а в торгівельному центрі то тим більше. Багато одягу ось продають. Різні магазини, вон Юнікло бачу. Тут в торгівельному центрі величезна кількість от таких крамничок, які продають різну їжу.
О, пішу.
Hello, саваріка. Фрукти, коктейлі, там ще якісь смаколики готують, продають. Кокосове морозиво, коктейлі з кокосом. Hello. Thank you so much. Так, тут якісь смаколики. сто бат сосисочки ось такі. Це, мабуть, солодощі якісь. Мухи по ним лазять. Манго sticky rice. сто бат порція коштує манго sticky rice. Ну, досить чималенько. На Пангані ми коли були, то по п'ятдесят бат купували. Тут ось такі пиріжки по тридцять, по тридцять п'ять бат з якоюсь начинкою. Різні. Тут ось шпажки тофу.
Він, йдемо туди.
Туди? Ні, Аліска, вже будемо додому збиратися.
Ні.
Так, ось джекфрут продають по сто бат за коробочку. А, помела сто п'ятдесят за коробочку.
Мама, мама, я хочу це.
І дуріан.
Hello, durian gram sto percent baht.
Hello. Thank you so much. Так, я буду звідси виходити, тому що я зараз збожеволію від цього. Ем, так, що я хотіла сказати, що тут все розраховано більше на туриста, ціни завищені, взагалі ціни в місті досить завищені. Я вам вже говорила в одному з попередніх влогів, що ми жили на маленькому острові, куди всі продукти доставлялися паромом, супермаркети. Е, то, ну, тобто <laughs> вони мають коштувати дорожче. Але так виходить, що на Пангані ми жили, купували продукти, багато чого вдвічі дешевше було. Ось вся їжа, яку я сьогодні зустрічаю, занадто е, дорого коштує порівняно з Панганом. Ми рік уже не живемо на Пангані. Я можу зробити собі таке припущення, що за рік дуже сильно е, взлетіли ціни і е, все в рази дорожче, але ну, це мало вірогідно. Це місто, воно розраховано на туриста і на туриста е- росіянина. Хто приїжджає на тиждень-два і готовий витрачати великі кошти. Так, є, є іноземці, чималенько іноземців, але переважно, переважна більшість. Ви бачите, вони зі мною вітаються і ціни називають російською мовою. Це неймовірно дратує, страшенно дратує. Тож ми з Алісою, мабуть, вже будемо викликати таксі та повертатися додому. Ось така у нас вийшла сьогодні прогуляночка. Я вам дуже вдячна за те, що були з нами, що переглянули. Якщо поставите вподобайку та напишете коментар, буду вам безмежно вдячна. Не забудьте підписатися. До зустрічі завтра в новому влозі.